Всім здрасте! Сьогодні я приїхала відпочивати у готель. Так, і якийсь дивний готель, до того, що тут така погана погода. Назад спуститися я б хотіла, але в нас така злива, що затопило. І ще чогось тут земля зламана. Але це такі деталі. Ось цей готель не дуже дорогий, тому я вирішила сюди заселитися. До того ж злива, я краще зайду у приміщення. Тут щось таке цікаве, не дають зайти, як я розумію. Зайду я сюди. Ой, золото. Ну, думаю, все дуже гарно, гарно. І дивно, чого тут нікого нема. Відгуки погані чи що? Бо я відгуки не читала. Читала тільки, що це гарний готель, і мені здається, це дуже гарно. Вирішила сюди приїхати відпочити. Зараз чекаю, їду у ліфті. Чекаю, їду, їду. Ось я вже приїхала, і мені кажуть, щоб я щось купила. І я куплю тільки ось це. Відмички я купила. Може, там щось таке буде. Який приятний звук. Так, лутаємося. О, бачите, тут відпочиваю. Так, ось ключі від мені. Здається, моя кімната буде якась. Не знаю, об'єм написано. Друге. І ще досі нема. Де ж мій номер? Тут шафки стоять. Ага, сюди або сюди. Тут нічого нема. Не хочу йти у цей підвал, але прийдеться.
Так, тут якось дуже пильно. <coughs> Паутиння. Сходи, ну. І ще немає жодної людини. Ой-ой-ой. Так, шості двері. Шості двері. Шості двері, тут немає нічого. Ну, добре, що я сюди не пішла. Думала, що там вже мій номер, але ні. Так, о, оце тема. Бо мені казали, що тут є вимкнення світла. Ключі від дев'ятої двері. Дев'ятої. Оце дев'ята, а ми зараз ще полутаємося. Запам'ятали? Дев'ята. Дев'ята. Ой, монети, ой, як приємно. Вже 25 монет. Я думала, що в них тут немає грошей, а в них тут так багато грошей, що взагалі. А, тут тільки був один варіант. Ну, так, тут нічого нема. Окрім. О, на жаль, усе повне, так що вибачаю. О, грошики. Мені вони знадобляться, мені треба буде купити хрест. Так, тут у нас що є? О, оце приємно. Соточка. Я побачив, в мене вже є ключ, не підсвічуйте. От хай моді не підсвічували б. Але, на жаль, його нема. Бо вийшли якісь нові двері. Завжди думаю, що це золото. Будь ласка. Ні, серйозно. Нема тут нічого. Навіть тут нема нічого. Просто в мене є відмички, а коли ти купляєш відмички, то мені здається, то тобі майже нічого таких сундуків не випадають. Десь після 50-ї. Не знаю. О! Навіть ще без відмички. 200. Люди, ви це розумієте? Лютий лут. Так, нема в них тут нічого, я вже заходила сюди. Ще сюди не заходила. Бо я. А, заходила.
На таран тут теж я була. Забуваюся я. Ну що, все полутала? Все пролутала. Все відкрито, все прекрасно. Ну, звісно, в мене були відмички, але я спочатку. Так, дев'яті двері. Картина. 11. Як я його боюся. Так, у нас були 14. 14, так, були в мене. Тепер 15. Ви розумієте, які в мене зараз такі, ну, тобто в мене дуже зараз усе так тудих-тудих серце, бо я дуже боюся, коли мені пси. Ну, тобто я проходила Сіка, і в мене був пси два рази. Але цей пси, він був не справжній. І мені так страшно зараз. До речі, мене минулого разу була фігура. Думаю, якщо дивилися моє відео без звуку, то ви знаєте. І, ну, я проходила Сіка, ну, майже одна. Бо моя подруга померла. Як так сказати? Ніжніше, трішечки її рашист вбив. Тут нічого нема. Я зараз всі кімнати лутаю. Всі. Мені їх треба лутати. Я зараз яка двері тут? 16. Блін, я так зараз злякалася. Так, 15 двері, шукаємо 15 ключі. Так, на крест мені, думаю, вже хватає. Бо чесно, він, я думаю, 4 450 коштує. У мене рівно 450. Ну, думаю, після фігури, якщо я доживу, в мене буде більше грошей. Точно світиться вже. Але мені треба лутатися, розумієте?
Хто доходив більш за мене, ну, тобто 10, 16 двері. Так, тут нічого нема, да? Нема нічого. А що тут у нас є? Щось, о, монетка. До речі, я розумію, тут дядько пеньок дають. Нема. Як ми... Молодці. Пам'ятаєте, я казала про пластир? Де він? Люди, виявляється, тут не було пластиру. Це було до попередній кімнаті. Так, 16. Так, щось треба. Як назло. Як назло. О! Повезло мені тут, повезло. Розумієте, мені повезло. Так, тут двері 17. 17, 17, 17. 17. Мені потрібно 18. 17. Так, 19. Мені тут. Але мені потрібен лут. Було пусто. Дуже шкода. Воно не зразу відкрилося, дуже страшно було. 19 кімната. Мій рекорд 50 двері. Хтось стучить. Зараз буде темрява, так? Так, 19 двері. Так, я вгадала. Я просто тут прошарена. Дякую тобі за темряву. О, свіча! Мені дуже повезло. Так, 21 двері. 21 були.
Люди, ви розумієте, цей рашист дуже сильний. О, дякую за світло, дуже дякую. Нарешті. Нарешті це світло. До речі, дуже люблю ці кімнати, бо тут може бути скриньки. Але я думаю, мені не повезе. Скриньок не буде. Не буде. О! 22, 25 5. Скоро буде наша улюблена помигало. Помигало. Рашист, ти дуже дурний. 28 двері. Очі. 28. 29. А тепер цей пси невгамовний. Очі з очами? Ви серйозно? Дуже дивно. Що? Я ще не повинна була бігти? Люди, ви розумієте, який це жах? І досі я не біжу? Що? О, тільки тепер. Буду закидуватися вітамінами. Я не хочу.
Я нічого не буду говорити, бо мені дуже стрьомно. Ну, розумієте, це і у минулий раз було. Я мовчала, бо дуже стрьомно. У мене зараз у пузі моє серце дуже колотає, дуже страшно. Тільки не М. Господи. Блять, у мене ніколи не було цього виселення. Знаєте, оце типу бенчі блоковані виселення, але в мене його ніколи не було. Я знов помигало. Ні, мені зараз хана. Тут помигало? Я тут не шукаю. Або тут хтось спав. 15 копійок забув. 47. Ой, тут помигало. Я що, фігури буду по темряві бігати? Ви дурні? Ну, не знаю, мабуть, я зараз помру. Бо це неможливо. До речі, дивіться, скільки в мене золота. Цікаво. А що мені може це предложити? Так, не сюди мені.
О, хоч тут у світлі буде ходити. Що ти тут бігаєш? Не бігай. Так, ходи так собі. Людина, я тебе дуже боюся. Хоч ти не людина, але я тебе боюся. Ти дуже страшний. Я тут тебе просто чекаю, розумієш? Ходи назад. Я просто шафа. Ну, усе, друзі. Всім дякую за перегляд і до побачення.